Комічна жалобна процесія під новорічною ялинкою на Красній площі. На чолі кролик Яценюк з кулею в лоб у руках. Батогом підганяє гробарів міністр фінансів Яресько та уряд. У труні податкова реформа.
Там же лежать ваші нові квартири, ваші нові машини.
Так, чернігівські підприємці протестують проти змін до податкового кодексу. Кажуть, скасування єдиного податку знищить малий і середній бізнес.
Ми вийшли сьогодні під стіни обладміністрації для того, щоб по вертикалі передали президенту, що підприємці Чернігова не задоволені новими податковими псевдореформами, які нам пропонує уряд.
Власники невеличких магазинів на другій групі єдиного податку підрахували – платити доведеться в десятеро більше. Якщо зараз це сімсот чотирнадцять гривень на місяць, то за проектом закону, кажуть, буде близько восьми тисяч. До того ж треба буде наймати бухгалтера та встановлювати касові апарати.
Мы на второй системе, на второй группе. Если э, примут этот закон, просто, ну, нереально, нам придется закрывать магазин, потому что мы не вытянем.
Підтримати мітингарів перед сесією міської ради прийшов мер.
Сьогодні не на часі е, різко змінювати податковий кодекс, тому що це несе за собою ризики втрати робочих місць, втрати податків до місцевих бюджетів.
Щоправда, розглядати законопроект, що не влаштовує підприємців, Верховна Рада передумала. Депутати відклали питання до наступного року.